Зараз ми зробимо невелику екскурсію.
Я представляю фонд «Izolyaia», який було засновано у дві тисячі десятому році у Донецьку. Ідея була в тому, що ми хотіли вписати Донецьк в загальноукраїнський масштаб, а також, так би мовити, проявити Донецьк на міжнародній мапі культури. Тому що Донецьк протягом багатьох років він був ізольований соціально, культурно від всієї України. І, власне, тому є такі, такі наслідки. І ми робили це через культуру. Тобто ми брали культуру і за допомогою культури намагалися трансформувати мислення, трансформувати підхід, трансформувати якісь наявні на той момент моделі. І ми вирішили, що будемо розвивати нашу діяльність у трьох напрямках. Це проекти, які, художні проекти, які створюються у контексті з місцевою специфікою. Тобто вони враховують історію, вони враховують, наскільки мультикультурним є ландшафт, вони враховують дуже-дуже багато речей, і тому, коли приїжджає митець з-за кордону або митець з іншого міста України, він повинен Вивчити цей контекст і потім вже рефлексу-, рефлексуючи, зробити якийсь проєкт. Це може бути виставка, це може бути інсталяція, це може бути перформанс, що завгодно. Але цей кінцевий результат, він є суспільно, результатом суспільної роботи. І він демонструє, він є зрозумілим для людей, які живуть у, у певному місті, в нашому випадку це був Донецьк. А другий напрямок – це освітні заходи, тому що не, не завжди зрозуміло, що хотів сказати митець, тому що ми живемо у час, коли сучасне мистецтво не є завжди зрозумілим, не є завжди доступним, тому його треба пояснювати. Треба проводити освітні заходи, дискусії, лекції, розповідати про основні тенденції у світі щодо мистецтва та розвитку культури. І третій напрямок – це креативні індустрії, це коли ми даємо можливість тим, хто щось робить з власними руками, це таке, це називається мейкерство. Тобто ось даємо можливість мейкерам щось робити. Ми даємо ресурси, даємо техніку, даємо приміщення і даємо також специфічні знання. Вони мають нагоду навчитися від майстрів, як, наприклад, друкувати за допомогою шовкотрафаретного друку, або як працювати з аналоговою фотографією. На жаль, не всі, або, на жаль, не на жаль, але в Україні не, не дуже багато людей знають, як це робити, але це, це також мистецтво.
Чіпляється до мушту, просто воно кладеться, і воно заклеїться і виходить класний Або щось, або щось інше зробити. Тут був е, незмишлений цей, бачите, люстра вони тут стоять, тут шили.